Вітаю! Це рубрика «Питання-відповіді», і сьогодні я відповідаю на питання нашої підписниці, що може боліти після мобілізаційних технік при виконанні чи при підготовці для виконання поперечного шпагату. І так, значить, ну, по-перше, треба розібратись конкретно, що ви саме робите, да, щоб відповідати на це питання. Ну, але давайте ж все ж таки будемо розбиратись, що конкретно може боліти. В першу чергу, в більшості випадків болять зв'язки. Коли ми задаємо найбагато навантаження, да, то зв'язки травмуються і, звичайно, мікрозапальний процес або макрозапальний процес, не знаю, в залежності від того, як ви це робите, виникає, і це супроводжується болю. Ще що може боліти? Може боліти сама суглобова сумка або внутрісуглобовий хрящ. Це вже інша історія, і це насправді набагато гірше. Тому що якщо така будова кульшового суглобу, яка не дозволяє, да, в принципі, сісти на поперечний шпагат, такі люди є, існують в природі, да, їх не так багато, але буває. Ось, і цей момент може теж давати травматизацію і викликати біль. Можуть також боліти після таких якихось вправ на поперечку, не знаю, яких, звичайно, самі м'язи. Ну, я тут мало ймовірно, що вони у вас саме болять, але ж все ж таки обозначу, да, що м'язи можуть теж йти в гіпертонус після такого інтенсивного розтягнення і викликати біль. Виникнення активних тригерів, які будуть боліти просто в стані спокою, теж ймовірно. Для того, щоб розібрати, що конкретно болить у вас, вам потрібно з нами зв'язатись, да, і показати, що конкретно ви робите, да, і розказати детальніше, коли болить і як болить, да, конкретніше, будь ласка. Тоді ми зможемо вам порадити, ймовірно, якісь техніки, які йогатерапевт може виконати або своїми руками, або навчити вас правильному виконанню для того, щоб зменшити больову симптоматику або забрати її взагалі, раз уж вам так потрібен цей поперечний шпагат. Щоб грамотно це робити, потрібно навчатись, навчати конкретні дії, да, а не просто показати і сказати «роби це, і, можливо, тобі пройде». Можливо, це взагалі не ваш буде варіант. Ось, тому дякую вам за питання. Якщо вам потрібна консультація, звертайтесь. Ймовірні причини болю я розказала і, надіюсь, хоч трішечки відповіла на ваше питання. Дякую.